Майже півроку ми збирали роботи для виставки. Це ініціатива депутата Харківської обласної ради пані Тетяни Коробко. Саме завдяки їй ми долучилися до збору цих робіт. На виставку потрапили не всі роботи, тому що основна цінність цієї виставки в тому, щоб ці роботи були естетично привабливі і максимально розкривали творчий потенціал особистості. Загалом у нас представлено більше ста сорока авторів із семи районів Харківської області.
Відгукнулись громади, відгукнулись майстри. Це було, знаєте, як на от одне дихання. От я вражена, у нас неймовірні люди. Це не остання виставка, а перша. Перша, от ми її зробили, да, в таких умовах війни, а далі буде.
Я з великою повагою вважаю, що людина, яка відпрацювала на полі, біля худоби в селі чи ще на якійсь роботі, вона приходить додому після трудового дня і бере в руки пензель, там, різець чи вишивання, береться чи різьблення, вона заслуговує на надзвичайну повагу. Тому що це оцей естетичний, споконвічний потяг до творчості, який закладений в генах українства, коли господиня в хаті була і дизайнером, і виконавцем, і дійсно влаштовувала на своєму обійсті той рай домашній, як у раю. От заходиш у хату і зразу, ой, як у раю, вишивки, подушки.
На виставці представлено вироби декоративно-ужиткового мистецтва найрізноманітніших технік. Це і кераміка, і пап'є-маше, і коцарство, і декоративний розпис, витинанка, бісероплетіння, писанкарство. І навіть були декілька нових відносно для нас технік, які ми відкрили.
На цій виставці саме представлені мої роботи, роботи викладачів і моїх колег «Валківський свищик». Роботи ці глиняні, виготовляються за традиційною технологією. Технологія мають бути і глина локальна, і е, оздоблення, і всі-всі елементи мають бути ті, які є традиційними. Це не сучасний новотвор, це дійсно те, що є фундаментом, е, генетичним фундаментом, я б сказала, нашої мистецької основи. Тому е, ці роботи, які представлені тут на виставці, вони е, є переможцями багатьох конкурсів. Е, наші роботи, мої роботи вже значною мірою поїхали за кордон в приватні колекції. Тобто я пишаюсь тим, що про нас будуть знати, нас будуть як Україну і Харківщину ідентифікувати, саме знаючи цей елемент нематеріальної культурної спадщини.
Я завжди підкреслюю, що от вираз цей «наша муза народне мистецтво», він дійсно він дуже правильний, тому що художники, дуже багато художників, професійних, геніїв світових. Той же Казимір Малевич, який захоплювався розписом хат, і диву, для у нього це викликало такий просто сакральний захват. Той же Васильківський, той же Рєпін, Прохоров, там, Серебрякову я вже згадувала. Навіть будучи високопрофесійними, займаючи у рейтингах надзвичайно високі місця, вони були фанатами народного мистецтва і в цьому знаходили імпульс для своєї творчості подальшої.
Ми вирішили зробити невеличкий аукціон і зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Чи бажає хтось придбати гітару? Непоганий презент у вашій колекції. Можливо, в когось є синій піджачок і така етноприкраса чудово впишеться в ваш гардероб.
Багато хто говорить, що є важливіші, є нагальніші потреби, а кожен майстер, кожна людина – це уособлення частиночки нашої культури. Давайте згадаємо, як на окупованих територіях перше, що робилося, знищувалися бібліотеки і книги, знищувалися наші рушники, знищувалися експонати в Ізюмському музеї, де я була буквально напередодні початку цього жахіття. Я зараз говорю, в мене мурашки по кожі, тому що це знищення нас як нації вже не фізичне, а набагато глибше. Єднання духовне мистецької цієї спільноти, воно дуже важливе.